Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, колишній речник Генштабу Збройних сил України, а саме у 2014-2017 роках. Владислав Дмитрович, рада вас бачити і дякую, що разом з нами.
Вітання вам навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! 21 серпня у нас на календарі четвер, і нашу з вами сьогоднішню розмову хочу почати ось із цих кадрів, які з самого ранку ширяться нашими інформаційними пабліками. Це Мукачево, Закарпатська область. Наслідки російської масованої комбінованої атаки, які, ну, власне, атаку, яку влаштувала сьогодні Росія всій території України, застосувавши більше 600 засобів повітряного нападу. Зокрема, це були і дрони, і ракети. Що цікаво, ну і, власне, що важливо, коли ми говоримо про ці кадри і про цей об'єкт. А про це одразу написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він сказав про те, що йдеться про велике підприємство американського виробника електроніки. Власне, він зазначив, що в результаті цієї атаки були пошкодження, були, ну, власне, люди зазнали поранень, є жертви. І Сибіга ось в цьому пості він підкреслив, що мова йде про цивільний об'єкт повністю, який жодного стосунку не має до оборони. Що маємо? Маємо цивільний об'єкт американського виробника електроніки. Маємо масовану атаку в той час, коли, зокрема, ті ж американці зараз ведуть перемовини про гарантії безпеки. То виходить, навіть американський бізнес не може бути гарантією безпеки сьогодні для України від російських ракет, з огляду на ці кадри.
Так воно і є, адже очевидно, що у росіян накопичено чимало ресурсів для того, щоб створювати дипстрайки для нас, тобто працювати дронами та ракетами фактично на всю глибину нашої країни, адже завжди вважалося, що Закарпаття захищає самі ті самі величні Карпатські гори. Бачимо, що ця опція не працює, і руйнація того об'єкта, який знаходиться в передмісті Мукачево, тому є яскравим свідченням. Звісно, що ворог свідомо, знаючи, куди він цілить, завдав того самого удару. Я зранку бачив деякі російські зетпабліки, вони там бідкалися, що лише одна з ракет потрапила саме туди, куди вони її спрямовували, інша там на кілька сотень метрів змістилася і, відповідно, не влучила туди, куди ворог її спрямовував. Що ми маємо розуміти? Путіну, його оточення абсолютно байдуже на будь-які політичні заяви, якісь реляції, проведення самітів, форумів, конференцій, колоквіум, чого завгодно. Він на тому не розуміється. І єдиний аргумент, з яким він рахується і який готовий ну, певною мірою на нього рефлексувати, це аргумент сили. Військової сили, якщо йдеться про українські сили оборони. А отже, питання поставок озброєння та військової техніки не лише такої, що буде захищати повітряний простір на території нашої країни, а й такої, що буде дозволяти нам створювати ефективні дипстрайки на території Російської Федерації шляхом нищення його військових об'єктів, об'єктів оборонно-промислового комплексу, ключових логістичних транспортних хабів та артерій, частини енергетичного комплексу. Я думаю, що саме на тому маємо спрямовувати наші зусилля, в тому числі в рамках дипломатичних дискусій. Я не знаю, коли у Трампа лусне той самий терпець, і він зрозуміє, що йому його російське візаві буквально морочить голову. І він, відповідно, американський лідер вдасться до більш рішучих кроків, спрямованих на приборкання агресора. Допоки того не сталося, ми будемо далі фіксувати, констатувати ті самі історії, коли російські ракети, російські дрони будуть прилітати туди, куди їх буде спрямовувати російська армія. Знову ж таки, ресурсів ворог за останній проміжок часу накопичив чимало. До початку цієї великомасштабної ракетно-дронової атаки вважалося, що ворог накопичив щонайменше 3,5 тисячі дронів. Звісно, йдеться не лише про дрони ударні, типу «Шахед 136» чи 131, йдеться і про дрони обманки, але тим не менш. Велика кількість дронів створює певні преференції, певні можливості. Вже зараз я бачу заяву деяких військових експертів, які стверджують, що наступна ракетно-дронова атака такого ж масштабу буде відбуватися вже в переддень нашого головного національного свята Дня Незалежності України. Не варто дивуватися, що таке може статися. Бо, на превеликий жаль, жодне вмовляння, переконання, наведення певних аргументів проти Путіна та путінська Росія не працює. Єдиний дієвий аргумент – це сила української зброї, яка в рамках певних або превентивних дій, або рефлексій на ті процеси, які вчиняє Російська Федерація, мала би нищити в такий же спосіб російські об'єкти військової, оборонної промисловості, енергетичні комплекси, бо, як то кажуть, око за око, а зуб за зуб.
Все ж таки, з вашого дозволу, Владислав Дмитрович, ще раз хочу повернутися до теми гарантій безпеки у зв'язку з тим, що зараз робить Росія, який терор влаштовує мирним українським містам. Пам'ятаєте, у третього президента України Віктора Ющенка було прекрасне гасло: не словом, а ділом. Я от зараз ось ці кадри з вами хочу обговорити.
Да.
Це Польща.
Угу.
Так, власне, зараз з'явиться Польща у нас. Це якраз, до речі, Ніколаївський Ваньок, який теж попередження, що і ви нам говорить про те, що в переддень незалежності України треба бути обачними. Ось, будь ласка, Польща, Люблінське воєводство. Напередодні 20 серпня з'явилася інформація про те, що там впав якийсь невпізнаний об'єкт, який згодом вибухнув. Вже десь ближче до вечора офіційну заяву зробило Міністерство закордонних справ Польщі і сказало, що це не невідомий, невпізнаний об'єкт, його розібрали, мабуть, зрозуміли, про що йдеться. І йдеться про безпілотник типу «Шахед», російський безпілотник. Що заважає нашим найближчим сусідам, до яких уже з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України залітали і ракети, мова йде про Польщу, залітали дрони, мова йде про ту ж Румунію. Просто конкретні робити вже дії, забезпечувати ось цю безпекову парасольку, яка би закривала і наші західні регіони. Що їм заважає?
Я думаю, відсутність відповідної політичної волі або існує всередині самого Північно-Атлантичного альянсу такий собі консенсус. НАТО має бути поза російсько-українською війною і жодним чином навіть не натякати на те, що вона може бути в тій чи іншій ступені залучена до цих процесів. Тому не лише тут йдеться про Польщу, йдеться про деякі країни Балтії, зокрема про Литву, на територію Румунії російські дрони залітали, але ж бачимо абсолютно таку собі непослідовну, неефективну, часто густо імпотентну зовнішню політику тих самих країн, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу, які, ну, роблять якісь там політичні заяви, висловлюють дипломатичні ноти протесту, але ж, ну, це точно жодним чином не впливатиме на позицію Москви. Вони і далі будуть діяти в такий спосіб, як їм зручно. Єдиний аргумент – це сила української зброї. І я насправді дивуюсь. Ну, ми, українське військо, здається, абсолютно чітко продемонстрували всьому світові, що ті наративи, мовляв, російська армія є другою за міцю у світі, все це маячня. Росіян можна і треба бити. Бити дуже болісно для них. Мартиролог російських втрат давно вже перевищив позначку в мільйон вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Ну хіба не це є тим самим аргументом, який має в тому числі спонукати країни-сусідки Російської Федерації діяти дзеркально, симетрично? Є удари, має бути відповідна відповідь, має бути відповідний захист, має бути посилення військово-технічного співробітництва, в першу чергу в частині постачання озброєння та військової техніки для українських сил оборони. Адже де-факто зараз саме українське військо слугує тим самим буфером, що забезпечує безпеку, ну, щонайменше східноєвропейських країн. Не буде українського війська в тих самих обставинах, в яких нині перебувають мешканці нашої Донеччини, Харківщини, Сумщини, будуть перебувати Громадяни Балтійських країн, громадяни Польщі, інших східноєвропейських країн, адже не варто тішити себе ілюзіями. В Кремлі насправді бачать себе володарями, ну, щонайменше половини європейського континенту. І вони прагнуть досягти цього результату, незважаючи на шалений рівень втрат, незважаючи на певну стагнацію в російській економіці, бо ну така у них візія майбутнього Російської Федерації. І єдиний вагомий аргумент – це аргумент сили. Якщо ж відбудеться поєднання ресурсів, хоча б східноєвропейських країн, я думаю, що ми точно і гарантовано станемо, ну, щонайменше, не слабшими за російську армію, а значить, матимемо більше можливості, в тому числі в частині позбавлення Путіна та його оточення тих самих ілюзій. Пам'ятаєте, що все починалося? Київ за 3 доби, вся територія України за 3 тижні, 3,5 роки, навіть більше, триває повномасштабна війна, і масштаби просування російської армії, здається, від десь грудня 22-го року по теперішній час, ну, менше 1% території нашої країни. Якщо в абсолютних цифрах, там йдеться, здається, про приблизно 5 тисяч квадратних кілометрів. Це незважаючи на те, що, знову ж таки, весь світ розповідає про те, що російська армія друга за міцю у світі. Де та міць, не зрозуміло.
Ну, до речі, якщо ви говорите про те, давайте пригадаємо, з чого починалося все. Ну, взагалі російська агресія, окупація українських територій, вона починалася із Криму. І тут давайте, знову ж таки, повертаючись до хронік ночі, детально подивимося ось ці знімки, який надає телеграм-канал «Кримський вітер». Мова йде про те, що цієї ночі у Севастополі був приліт по військовій частині. Ось на цих кадрах видно, як горить. Два потужних вибухи, знову ж таки, за повідомленням цього телеграм-каналу, були у районі аеродрому Южний. Ну, власне, це, я так розумію, біля Херсонесу, правильно? Який окупанти для себе як, ну, таке ключове місце на півострові, так само, ну, це для них одне із ключових місць на тимчасово окупованому півострові. Аналізуючи кадри, які зараз з'являються в мережі, аналізуючи реакцію окупаційної влади, про що можемо говорити напевно, станом ось на цей час, майже на першу годину дня 21 серпня?
Пані Олена, я прошу залишити для нашої аудиторії в полі вікні це фото, бо я поясню, про які об'єкти йдеться.
Угу.
Це ж, ну, рідний для мене Крим, Севастополь.
Так.
Отже, там, де ми бачимо позначку «Кримський вітер», от СК, от в районі розташування цих двох літер знаходиться безпосередньо розташування 810-ї бригади морської піхоти, яка, ну, фактично така собі гігантська бригада, до складу якої входить щонайменше 9 батальйонів, які діють, до речі, на різних ділянках фронту.
Угу.
Частина на території Курської та Сумської області, частина на півдні Херсонщини, щось там є, здається, на півдні Запорізької області.
Угу.
Далі Там, де ми бачимо ці червоні цяточки, це територія летовища, яке, ну, за фактом не використовується, бо злітка посадкова смуга там ґрунтова. Так, певні літаки спортивної авіації, вертольотна техніка може застосовуватися за прямим призначенням з цього летовища, але щось більш масштабне та важке, ну, досить важко.
Угу.
Ну, тим більше не йдеться про
Так, а яке значення для окупантів тоді це летовище мало?
на території.
Як склади зберігання чогось? Чи полігони?
Ні, на території цього летовища знаходиться один з військових об'єктів російського главного розвідувального управління. Зараз вони просто називаються головне управління.
Угу.
Тобто там знаходяться російські розвідники, які, ну, такий собі мозк, центр, серце дій, в тому числі асиметричних дій російського генштабу. Тобто еліта російського війська дислокувалася на цьому об'єкті. Про що говорять ті займання? Ну, по-перше, про те, що в Криму, в Севастополі, да, в Криму та Севастополі діють українські партизани, які досліджують, в тому числі ретельно захищені військові об'єкти, і в тому числі такого рівня важливості, як об'єкти російського ГРУ.
Давайте покажемо, як горіло. Знову ж таки, телеграм-канал «Вітер» показував.
Це значить, що ми маємо змогу та можливості долати відповідні відстані для того, щоб гарантовано руйнувати ті самі важливі об'єкти. Зважаючи на те, що Севастополь – це так точно один з тих регіонів тимчасово окупованих територій нашої країни, який найбільш так ретельно захищається за допомогою систем протиповітряної та протиракетної оборони.
Угу.
Я підписаний на один з найбільших моніторингових ресурсів Російської Федерації, який щоразу повідомляє про сигнали повітряної тривоги в різних куточках Російської Федерації, так само, як і на тимчасово окупованих територіях нашої країни, що нині знаходяться під ефективним контролем російських окупантів.
Угу.
Так от, Крим, особливо його західна, південно-західна частина, також Севастополь, часто рясніє повідомлення в тих самих повідомленнях, які буквально щохвилини з'являються в тому самому моніторинговому каналі. Ми маємо розуміти, що українські вовкулаки, українські представники інших українських сил оборони використовують різні варіанти застосування наших безпілотних систем, в тому числі використовуючи морські дрони-матки, з яких знімаються в повітря наші дрони, ну а далі вони працюють вже за визначеними координатами, призводячи до таких наслідків, те, що ми бачимо в полі вікні. Ключове полягає в тому, що для ворога не може бути ілюзій. Ми добре розуміємося на місцях дислокації, на рівні захисту тих чи інших військових об'єктів в Криму. А отже, та робота системна, планова та методична, вона у виконанні українських сил оборони спрямована на те, щоб максимально зруйнувати той самий ворожий наступальний потенціал. У ворога не може бути ілюзій, кримська земля буде палати у них під ногами аж до того моменту, поки нога останнього російського солдата не забереться геть з Криму.
Ну, ми так само, от ті, хто дивляться, зокрема наші глядачі, наші ефіри, розуміють, що просто так, от в якийсь момент, ці операції не здійснюються, тобто їх не чекали. Є якісь такі певні маркери, які опосередковано свідчать про те, що ось щось відбудеться, велике, якесь грандіозне найближчим часом. Те, що поза минулого тижня Головне управління розвідки інформувало про знищення кількох РЛС на території тимчасово окупованого Криму. Буквально кілька днів тому з'являлося так само повідомлення від кримських пабліків про те, що нібито була уражена РЛС в районі Євпаторії. Усе це, якщо докупи скласти, це все елементи ось чогось подібного.
Так, безумовно, адже радіолокаційні станції ведуть пильне спостереження за повітряним простором. І якщо частина цього устаткування виходить з ладу, росіяни становляться трошки такими підслідкуватими, що створює для нас певні можливості. Знову ж таки, ми певною мірою адаптуємо застосування наших ударних дронів. Не завжди наші дрони, які стартують з території Одеської чи Миколаївської області, можуть непомітно дістатися до території тимчасово окупованого Криму. Отже, і здійснюється такий симбіоз морських платформ для здійснення пусків і, відповідно, на яких розміщуються повітряні дрони, ті самі ударні дрони чи дрони камікадзе, які виконують ту саму важливу місію щодо руйнації наступального потенціалу російських окупантів. Ми постійно шукаємо шляхи реалізації певних асиметричних дій, коли малими зусиллями ми досягаємо чудових результатів. Я думаю, що той приклад, який ми зараз спостерігаємо, це лише одна зі складових цього дуже багатогранного і дуже складного процесу. Бо, до прикладу, ми зараз з вами робимо акцент на вибухах та прильотах в районі Севастополя, а так само цієї ночі так само було гучно в районі Феодосії. Що там відбувалося, достеменно поки що важко сказати, знову ж таки, не тому, що я мало поінформований, а тому
Ну, достеменно можемо сказати, що щось важливе відбувається, це точно.
щось гупало і дуже добряче, причому там серія вибухів була. Ключове полягає в тому, що на території тимчасово окупованого Криму діють драконовські заходи щодо контррозвідувальної діяльності та антитерору. Тобто будь-хто сторонній навряд чи зможе потрапити на територію військової частини чи об'єкту. Дуже важко фіксувати результати та наслідки тих самих бавовн, які трапляються на тих самих військових об'єктах. І лише згодом, чи то використовуючи дані супутникових знімків, чи використовуючи все ж таки діяльність нашої агентурної розвідки, ми дізнаємося про те, що було знищено те чи інше устаткування, обладнання, озброєння тощо. Ба більше, ви згадали про прильот по станції радіолокаційного спостереження в районі населеного пункту Уютна, це поблизу Євпаторії. А ми про це дізналися лише за кілька днів після того, як там було знищено то устаткування. Потім ми вже дивилися на супутникові знімки, і рештки того устаткування були щільно затягнуті маскувальною сіткою. Тобто ворог намагається приховати, в тому числі результати нашої бойової роботи. Ба більше, деяке з того обладнання, яке з'являється на теренах Криму, бо ворог постійно тягне замість зруйнованого додаткову систему протиповітряної оборони чи їх окремі елементи. Ну, до прикладу, на горі Айпетрі, яка височіє над південним берегом Криму, нещодавно нашим вовкулакам вдалося знищити найсучаснішу радіолокаційну станцію, яка входить до комплексу протиповітряної оборони С-500. Це найсучасніше обладнання, але воно так само було зруйновано. Це при тому, що воно зберігалося під спеціальним куполом. Той, хто бував в Криму до війни і бував на Айпетрі, добре пам'ятає ці такі грибочки на схилах гори поблизу Айпетрі. Так от, один з тих грибочків було зруйновано, і, відповідно, те устаткування, яке знаходилося всередині, зазнало ушкоджень. Тим більше, той комплекс я добре пам'ятаю ще з довоєнних часів, так само, будучи воєнним журналістом, я там бував. Точно знаю, що система, відповідно, радіолокаційного спостереження дозволяє нині окупантам бачити повітряний та морський простір на глибину понад 300 кілометрів. Тобто звідти ворог бачить всю діяльність, зокрема на північному узбережжі Туреччини, де сягає його обзор, ну, фактично берегів Румунії, частково Болгарії до Чорноморського узбережжя Кавказу, так само ті радари так само бачать. А отже, системна ліквідація таких можливостей російських окупантів в Криму створює для нас певні можливості. Я певний в тому, що така робота і далі буде продовжуватись, тим більше час від часу ми певні такі натяки чуємо. Згадаємо заяву, яка пролунала від нашого президента Володимира Зеленського, мовляв, з доповіді у нього був генерал Малюк, очільник Служби безпеки України, який отримав добро на проведення певних заходів на визначених об'єктах. І там не йшлося, чи ті задачі будуть реалізовуватись безпосередньо на території Російської Федерації, чи безпосередньо на тимчасово окупованих територіях нашої країни. Тому, я думаю, згодом ми дізнаємось. Але те, що тут зараз Сили оборони України продовжують працювати над тим, щоб руйнувати ті самі можливості росіян, зокрема щодо пильнування над повітряним простором над Кримом, щодо нищення певних елементів, які забезпечують бойову роботу росіян у відношенні наших південних регіонів. Буквально новина вчорашнього дня, як добряче палала в районі залізничної станції Джанкой. Так само, поки що важко сказати, куди прилетіло, але те, що займання було таке, що навіть дороги не було видно. Там лінія залізничного сполучення і автомобільна траса в районі Джанкою проходить десь поруч, а отже, очевидь, десь прилетіло. За наслідки згодом дізнаємось, бо очевидь, що ворог, перетворивши Крим на так званий непотопляємий авіаносець, зосередивши там неймовірну кількість озброєння, військової техніки, так само як і особового складу, ну буквально створює для нас ті самі можливості, бо ми маємо законне право працювати по ворожих військових об'єктах, об'єктах військової інфраструктури, об'єктах оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, які нині розташовані на теренах тимчасово окупованого Кримського півострова.
Владислав Дмитрович, і насамкінець хочу з вами ось іще ці кадри подивитися. Associated Press публікує кадри з цеху, на якому виробляють крилату ракету «Фламінго». А скажіть, будь ласка, от за вашою оцінкою, як за оцінкою військового експерта, в чому доцільність такої демонстрації? Адже чула таку думку, що краще, аби це було в таємниці, і аби це стало сюрпризом безпосередньо для ворога вже на полі бою.
А я думаю, що, скоріш за все, це абсолютно чіткий маркер і посил для наших американських друзів та партнерів. Згадаємо суперечку між двома лідерами, Зеленським та Трампом, яка сталася у лютому цього року в Овальному кабінеті. І тоді американський лідер говорив, що України немає карт, немає аргументів, щоб на рівних протистояти з Російською Федерацією, російською армією. Здається, що
Цього разу американському президенту карту показали, що відбувається на фронті, зокрема.
да, причому це той тип крилатої ракети, аналогів яких не існує. Зараз не існує. Так, такі розробки були в 50-х, 60-х роках минулого сторіччя. Зараз лише, здається, Україна має такий тип ракетного озброєння. Бо, до прикладу, бойова частина у «Фламінго» вдвічі, навіть трохи більше, ніж у найсучаснішій версії «Томагавк» Блок 5, де бойова частина 450 кг. До того ж, Томагавк, той самий Томагавк спроможний долати відстань 1600 кілометрів, а наша «Фламінго» на 3000 може літати. Ба більше, російська ракета Х-101, якою часто густо росіяни кошмарять наші тилові об'єкти, зокрема, вона має можливість, Так само має меншу бойову частину і меншу злітну вагу. Звісно, говорити про те, що це найсучасніша ракета «Фламінго», яка буде уникати контролю з боку російських РЛС, мабуть, що не варто. Бо лише значне удорожчання конструкції, відповідно, застосування певних композитних матеріалів зможе нам, ну, зробити її менш помітною. Але ми робимо ставку на масоване виготовлення тих самих ракет. Виробник Firepoint заявляє, що в перспективі цього року, до кінця цього року, він буде спроможний виготовляти до 7 одиниць такого типу ракет. Якщо ми згадаємо історію, пов'язану з протистоянням між державою Ізраїль та сектором Газа, згадайте, навіть найсучасніша, найефективніша система «Залізний купол», яка є на озброєнні у Цахала, не спроможна протистояти у разі, якщо здійснюється масована ракетна атака з використанням досить недорогих ракет. Якщо ж нам вдасться реалізувати таку тактику, масштабувавши її до відповідних відстаней, тут, до речі, важливо розуміти про те, що 3000 кілометрів – це Нижній Тагіл, це Єкатеринбург, це інші населені пункти, верніше, навіть не населені пункти, а об'єкти російської оборонної промисловості, які знаходяться на Уралі. Там їх чимало, а отже, всі вони для нас є законними цілями, ну, на кшталт там певних виробництв в Челябінську, до них ми дістанемося. Так, звісно. Росіяни будуть намагатись наші ракети збити, але якщо їх буде запущено сотня, скільки з них ворог встигне збити, а скільки з них поцілять по визначених військових чи об'єктах російської оборонної промисловості. Бойова вага ракети 1000 кілограмів. Це серйозний аргумент, в тому числі в рамках наших комунікацій з американськими урядовцями. Ми маємо сили, потужності, можливості, ресурси для того, щоб на рівних протистояти в рамках ракетно-дронового протистояння з Російською Федерацією.
Владислав Дмитрович, щиро дякую вам за цікаву розмову і дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
І традиційно, слава Україні!
Героям слава!